Ну що, настроїлись, запустились, сіємо. У цьому сезоні нам ще активували таку штуку на навігації. Дуже круту. Що вона робить? Що вона робить? Ось якщо видно, ми зараз їдемо ось по цій полосі. Наступна полоса, в яку він сам заїде, це буде ось четверта полоса. Ці параметри, вони регулюються ось тут. Ось можна указати, в яку наступну лінію він буде заходити. Тобто можна поміняти ось на третю, можна на другу. Відповідно, він зробить такі маневри, які необхідні в рамках поля, для того, щоб заїхати саме в цю полосу. Ну, оптимальніше от в нашому варіанті ми відсіви поробили. І для того, щоб менше було всяких маніпуляцій, радіус tractor такий, що от якраз в четверту полосу він буде заїжджати дуже класно, дуже плавно і дуже комфортно. Е- так, сіємо ми гірчицю. Зараз я тут уберу. Сіємо на швидкості дев'ять кілометрів на годину, тому що швидше не можемо погнати, бо більше мільйона вона фізично не може висіяти. Ну, нема відповідних дисків у виробника для того, щоб їздити на ній швидше. А з тією кількістю отворів, там на диску дев'яносто шість, якщо я не помиляюсь, електромотори, які крутять, не дозволяють висіяти більше, ніж один мільйон. Тому сіємо на такій швидкості і з такою нормою.
Е, попередньо вже зробили макрос. Тобто тут управляється вся навіска. Е, оце кнопка відповідає за те, щоб взяти відповідну полосу. Він бере в навігацію і їде чітко по ній. Це навіска вверх, вниз опустити. Це круїз-контроль. Ця клавіша не задіяна. А саме ця клавіша запускає е, макроси. Ну, можливо, воно не макроси називається, може якось по-іншому. Але в Excel, я пам'ятаю, що з Excel вся автоматизація це називається макрокоманди, тобто макроси. Тому і тут називаю вже макроси. Ця кнопка активує макрос, тобто певну дію, яку має tractor зробити самостійно. Замість того, щоб мені там піднімати навіску. О, от зараз він сигналізує про те, що ми будемо доходити і буде проходити авторозворот. Можна його відмінити або клацаємо прийняти. І зараз він буде сам розвертатись. Ось руль, руль взагалі не, не діє. Видно, да? Що мені треба зробити? Це дойти до кінця загонки. Ось дійшли. Я нажав кнопочку. Сівалка сама піднімає. І ось tractor сам, видно, ось, видно, заходить в нову загонку. Мені знову треба нажати оцю кнопочку. Сівалка знову опускається. А, єдине, чим я ще зараз керую, на цій кнопочці також відключення круїз-контроля, тобто заданої швидкості. Я ще гашеткою ногою регулюю газ. Ну, це ми спеціально так зробили, для того, щоб не на сталій швидкості розвертатися, бо різний рельєф буває. І коли піднята сівалка, tractor більше кидає. Коли вона опущена, то він пливе як по морю. Дуже, дуже комфортно їде.
Е, як робляться ці макроси? Отут в, е, в налаштуваннях ось є така іконка. Можна під будь-які роботи, під будь-які агрегати вибрати і налаштувати, що саме тобі треба. От, е, в даному випадку у нас видно, що активована на цій білій кнопочці у нас, е, макрос A. І от такий функціонал, він прив'язаний. Можна робити затримки. Ось видно, там одна секунда, шість секунд. Те, як потрібно. Дуже круто і комфортно. Ось видно, ми їдемо з швидкістю дев'ять кілометрів. Їдемо абсолютно на лайті. Сівалку він не відчуває. Сіє відмінно. Дуже класно.